Всі ночі вони проводять у підвалах. Жителі Зайцевого і його околиць цілодобово під обстрілами. Пенсіонерам спускатися під землю не сила, але іншого виходу немає. Селище Жованка без світла і газу. Готувати їжу людям ні на чому. Подружжя Лозівські від осколків врятувалися у погребі. Їхню історію розкажуть наші кореспонденти.
Кулі на підвіконні Володимир Лозовський називає врожаєм. Щодня на городі пенсіонер знаходить нові.
Сидим во дворе, бух у ворота. А мы сидим, давай у подвал текать. Подходим, лежит.
Бойові дії в Жованці не припиняються ні на хвилину. До вибухів Лозовські давно звикли. Перед обстрілом їхній домашній улюбленець починає скавучати. Так було і тиждень тому. Тоді снаряд розірвався поряд.
Как ударили в угольный сарай попало, он же стены поугибало туда, окна, рамы, все, стекла, это вообще нету ничего. Вон какие осколки, видите, чем нас бьют.
Ночувати в будинку подружжя не ризикує.
Как сама не своя, не понимаю, что делается. Я говорю, и давление, и все. И в дедушке давление постоянно одно, таблетка.
Бігати в підвал пенсіонери втомилися, але дітися нікуди. Довгими вечорами розмови в подружжя лише про одне.
Про внучиков, да, как, чтобы они не знали этой войны.
Как, да, про внуков, да. Да, чтобы у них все хорошо было, чтобы оно уже быстрее закончилось, чтобы перестали бить.
На самоті пенсіонери живуть 2 роки. Як почалися бойові дії, діти й онуки покинули селище.
Правнучке 2 годика, а им по 7, уже второй класс пойдут, у нас фотографии есть другие. Это повесили, это все время они у нас на глазах.
Вулиці Жованки порожні. Більшість місцевих жителів виїхали, але 250 людей тут все ж таки залишилися.
Это у нас мобильная связь такая.
Тільки коли привозять гуманітарну допомогу Ріната Ахметова, селяни збираються разом. Наборів виживання тут особливо потребують.
Света нет, газа нет. Дрова, уголь кончаются, уже, можно сказать, кончились. Сидим в подвалах. Конечно, хорошо помогает нам эта помощь. Спасибо Ринату, что где бы мы это все брали.
Продукти отримують всі жителі селища. Допомога від земляка завжди приходить вчасно.
Он наш украинский, уже всем помогает. Вот.
Он родился в Донецке, сам дончанин.
Хороший человек. Мы про него нет. Я говорю, никто не помог, кроме Рината Ахметова. Никто. Есть же ж. Ну, ему спасибо, большое спасибо.
Мирним жителям чотирьох сотень селищ прифронтової зони роздали 190 тисяч продуктових наборів. За весь час бойових дій на Донбасі від штабу Ахметова люди отримали майже 9,5 мільйонів наборів виживання по обидва боки лінії зіткнення. Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».